Hola, привіт! Продовжую вчити іспанську мову, і сьогодні у нас така тема: я тебе кохаю, ти мене кохаєш. Я тебе хочу, ти мене хочеш. Дивіться, yo te amo, я тебе кохаю, я тебе люблю, да? Я тебе люблю. А te me amas, ти мене любиш. Дивіться, як змінюється. Te me amas, ти мене любиш. І така друга важлива тема yo te quiero. Я тебе хочу, да? Тому що querer – це більше хотіти, більш про пристрасть, так? І каже te me quieres, te me quieres, ти мене хочеш. Це, можна сказати, і також кохаєш, але це більше до такого пристрасного бажання, до el pasión, до пристрасті. Отже, yo te amo, te me amas, ти мене любиш. <laughs>